зібраних із старої трубою ПВХ і велосипедних покришок. Перед тим, як зробити свої безповітряні шини, К'ю був упевнений, що вибрав ПВХ-трубу, яка мала достатню щільність, щоб витримати велосипедиста та добре їздити різною місцевістю. Зупинившись на трубі з ПВХ товщиною півдюйми, К'ю розрізав трубу на кільця шириною 2 дюйми, з'єднав усі кільця в одну ланку, просверлив кожному по три отвори, з'єднавши їх гайками і болтами. Потім К'ю просверлив відповідні отвори в ободі велосипеда, з'єднавши ці отвори з отворами, раніше просверленими в кільцях з ПВХ. Підсилюючи це нашарування болтами й гайками, К'ю повторив процес ще для двох рядів, внаслідок чого наклалися кільця з ПВХ утричі. Після завершення основної роботи К'ю завершив проект, вирізавши верхній шар гуми з оригінальної шини велосипеда, перш ніж покласти його на ряди кілець ПВХ, склеїв усі частини разом. Після цього безповітряні шини були готові. К'ю припускає, що загальна конструкція може виграти від незначних змін, безповітряні шини велосипеда повністю функціональні і можуть плавно їздити різними ландшафтами – від піску до трави і від тротуару до гравію. А головне, не боятимуться проколів. Багато власників автомобілів не мають спеціального паркування у дворі, що робить володіння електромобілем менш привабливим через відсутність дешевої домашньої зарядки. Але їм на допомогу прийде переносний акумулятор Go на колесах. Go створив стартап ZipCharge Річі Сібала та Джонатана Керрієра, які мають багаторічний досвід роботи в галузі електронних систем та розробки продуктів для автомобільної промисловості. Переносний акумулятор Go схожий на компактну валізу. Алюмінієва рама захищає його основні системи, а зовнішня оболонка виготовлена з побутових пластикових відходів. З одного боку є ручка для перенесення, а з іншого – порти зарядки та світодіоди стану, а вгорі висувна ручка. Він переміщається на двох колесах для зручності транспортування, а передню кришку можна персоналізувати за кольором та обробкою відповідно до вашого електромобіля. Ідея полягає в тому, що користувачі заряджають акумулятор Go на 4 кВт години у будинку вночі або в офісі за допомогою стандартної домашньої розетки, що означає нижчу вартість кіловат-години, ніж пропонується на громадській зарядній станції. Після повної зарядки Go можна викотити до електромобіля та підключити до нього кабель для заряджання акумулятора автомобіля. ZipCharge вважає, що акумулятор повинен забезпечити електромобіль запасом ходу до 32 км, менш ніж за годину, що може бути достатньо для поїздки на роботу і назад або для швидкої поїздки до місцевого торговельного центру. Його можна покласти в багажник доти, доки він не знадобиться, наче каністра з паливом. Двонаправлений інвертор AC-DC дозволяє блоку живлення зберігати дешеву енергію з мережі та подавати її назад у мережу в години пік. Вбудований модуль зв'язку підтримує інтелектуальну зарядку, оновлення бездротової мережі, віддалену діагностику, а також функції геозонування та технології відстеження для вашого спокою. На даний час ZipCharge знаходиться на заключній стадії розробки та планує представити Go своїм клієнтам у 2022 році.
На сьогодні все. Це була програма «Технотека». Найсвіжіші новини науки та технологій. З вами був Олександр Тріпєтін. На все добре. Побачимося за тиждень.
It all began in wintertime, the terror, madness, immoral crime. It took away our blooming spring that always had much love to bring. It stole from us beloved summer, turning our lives in tragic drama. And now it's autumn, or better, fall. We hope it's fall of killing power. We do believe it's final call. Four seasons of resistance, four seasons of families in distance, four seasons of horrible existence. Let's stop this nasty rock and roll. Let's stop it now, this autumn. Let's have them fall.
Щодня ми боремось на інфопередовій, відвоюємо кожен квадратний метр людської свідомості. Щодня ризикуємо заради тебе, аби ти знав, бачив і говорив. Без хороших і поганих, без твоєї і моєї, бо вона у нас одна. А ми за неї. Так, ми змінились. Ми об'єднались. Як одне ціле заради однієї цілі. С4. Канал гарячих новин.
Вітаю на телеканалі С4. У студії працює Марія Цепілован. Мої щирі вітання. Про головні події дня поговоримо далі у випуску. 2 роки на посаді міського голови. Як чернівчани оцінюють роботу Романа Клічука. У Чернівцях почали продавати ялинки. Скільки коштує святкове дерево? Янголи військовослужбовці та розтрощені ворожі ракети. Діти чернівецьких прикордонників малювали магію Різдва.
18 грудня було рівно 2 роки, як Роман Клічук склав присягу міського голови Чернівців. Тоді він приймав справи в умовах всесвітньої пандемії, а тепер продовжує працювати в умовах війни. Сам політик подякував кожному чернівчанину та своїй команді за довіру і додав, виклики роблять нас сильнішими. Місцеві також не шкодують слів подяки для мера.
За 2 роки зроблено набагато більше, ніж за попередні десятиліття.
Віримо і довіряємо, ви зможете все.
Дякуємо за відмінну роботу та результат.
Чернівці виграли джекпот.
Жодного дня не пошкодувала і до цих пір вважаю, що зробила правильний вибір.
Чернівецький репортер також вирішив поцікавитися у містян, які зміни вони помітили за останній рік та що думають про роботу міського голови.
Я тут 10 місяців, і я бачу зміни в роботі міста. Багато реконструкцій пішло, я задоволена його роботою.
Зробили дороги в Садгорі, дійсно. Доріжки зробили, тротуари, і тому є зміни.
В загальному тяжко оцінити, тому що загальна ситуація в країні складна. І типу, ну, говорити про те, чи міг він, але зробили дороги. Я коли приїхала, побачила, що поробили дороги, поробили.